Облаштували ванну кімнату на кухні, роками затоплюють сусідні квартири. Таку проблему мають у будинку на вулиці Якова Головацького, одинадцять у Львові. Там мешканці однієї з квартир систематично заливають сусідів. Як стверджують затоплені, попередні власники житла встановили ванну в кімнаті, яка призначена для кухні та має дерев'яне перекриття. Через аварійний стан труб їхні водні процедури зазвичай закінчуються потопом. Згодом квартиру продали, й новий власник обіцяв поремонтувати труби, ліквідувати всі наслідки та жити з сусідами мирно. Однак свого слова не дотримав і натомість почав заселяти туди квартирантів.
Почалося заселення квартирантів з наркоманів, які постійно там влаштовували оргії. Потім жили люди, які зловживали алкоголем. Однозначно ситуація повторилася. Наші квартири з ними суміжні по цій капітальній стіні. За цією стіною в них розміщена кухня. Отут є ванна, там є мойка. І ота вся сирість через їхнє перекриття, воно просочується через капітальну стіну в сусідній наш будинок.
Новий власник квартири в телефонній розмові виправдовується, начебто не відмовляється робити ремонт. Однак назвати конкретну причину, чому досі цього не здійснив, не може.
Я зовсім не відмовляюся ремонтувати стіни в квартирі, але ситуація така, у мене навіть зараз доступу немає. Все, що можна було від'єднати, я від'єднав давним-давно. Ну, людина банально не закрила кран, десь там щось там накапало. Ось і все. Ця квартира проблемна від тоді, як її було куплено. Ми її придбали, були великі плани, але ну, щоб приводити квартиру до порядку, ви самі розумієте, це потрібно досить суттєві кошти. Ну, на превеликий жаль, ми їх не маємо.
Зайти у квартиру, яка затоплює сусідів, нам не вдалося. Однак сусідка, яка мешкає внизу, розповідає, що стан помешкання жахливий.
З'єднання труб неможливо навіть подивитися, тому що на кожній трубі висить підсобна якась банка, посудина, де вода накопичується. Після кожного м, залиття квартири, я на, на протязі десятків років, я не можу вам навіть сказати скільки. Я зробила декілька разів ремонт, поміняла підлогу, а далі я безсила.
Будинком опікується львівське комунальне підприємство «Левандівка». За словами сусідів, його працівники оглядали місце затоплення, однак ніяк не вплинули на порушників.
Ну, вони прийшли, постояли ми під дверима. Ну і пішли. Прийшов начальник ЖЕКу з Левандівки. Розвів руками. Та й на тому. Робіть собі, що хочете. Вас заливають.
А як ви вважаєте, от е, в ваших проблемах в будинку хто саме винен?
Міська влада? А хто винен? В таких трущобах люди живуть.
Водночас директор комунального підприємства від коментарів відмовляється. Мовляв, зараз лише проходять перевірки.
Зараз ми обстежили одну квартиру поки що, і другу без мене вже обстежили. До ту ще не попали. Попадемо в ту квартиру, вже будемо коментувати, поки що я нічого не знаю.
Власник дозволив зайти вам в квартиру?
Ще поки нічого я ні, не дозволив. Поки що. Я не знаю, ще поки не буду давати неточну інформацію, бо я не знаю.
Все, закінчити інтерв'ю, давайте.
Мешканці будинку з вулиці Якова Головацького, одинадцять вже написали заяву в поліцію. Власника квартири, яка затоплює інших, вони звинувачують в умисному пошкодженні їхнього майна. Чи покарають чоловіка, наразі невідомо. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.